Та он він який королівський парад.
Наофумі, то ти таки справжній герой.
Ого, як гарно!
Пане герою щита, ваше повернення до Сільтвельта – честь для нас.
Далі моїм супутницям не можна. Гарна робота.
Ви нам листите. Усе буде з волі Бога щита!
Яка чудова молитва!
По-перше, пан Іватані має взяти в наложниці представниць усіх рас, щоб сформувати свій гарем.
Такого точно не буде. Сільтвельт – країна, де герої щита поклоняються як Богу і як королю.
Але навіть тут, серед тих, хто шанує пана героя щита, може бути хтось із іншими намірами.
Пане герою щита, здається, сталося непорозуміння.
Що?
Прийшов час показати гордість Сільтвельта! У мене ще є незавершені справи! Велика місія з боговбивства!
Поки мене не буде, потурбуйся про маму і Атло замість мене.
Я їх захищу! Атло!
Фоле!
Братику!
У них є власний шлях, який вони повинні пройти.
То це тут народилися мама із татом.
Тут почнеться нова легенда!
Пане Наофумі!
Фоле, ти готовий стати сильнішим?
Звісно.
Тоді вперед!